Всім привіт, банда! Пальці вже чорні. <laughs> Коротше, починаємо працювати. От. Значить, як ви бачите, матрицю я вже виставив на наш невеличкий стапель. От. І зараз починаємо набирати потроху нашу раму. Якось так. Ну, за подорожчання я вже мовчу, бо там ще дорожчає. <laughs> От, не знаю, як воно буде, але якось воно буде. Переживем. Коротше, поїхали. Все буду показувати. Так, люди, значить, дивимося. Ось вам рівник. І ось вам аналогічно рівник. Так, зміщення по матриці, як завжди. Якось так. Ну і тут в нас, ви бачили, так само рівень аналогічно. Зараз на даному етапі нам треба розміряти оці розміри на всяк випадок, тому що буває всяке. Я то вже в принципі знаю, що тут в нас 104 сантиметри і 2 міліметри. Але на про всяк випадок. Розміряю і коригую наші деталі, дивимося. Підганяємо їх за точним розміром. До речі, народ, приїхали колеса, показую.
Дивіться, ось вони такі. Десь ось є. Є, значить, ось у нас на металеве оцинковане. І є ось таке пластикове. Ну, по суті, воно таке серйозне. Окрім оцієї втулки, тут подшипник стоїть ігольчатий. Ця тільки втулка мене зовсім не влаштовує, вона пластикова. Підшипник там стоїть. Коротше, все добре. Замітив ще такий факт. Дивіться, начебто все однакове, але є одне але. Дивіться, оце яке оцинковане, наскільки воно тоньше. Наскільки товще це і наскільки тоньше тут. А розмір написано одинаковий. Просто я вам покажу. Дивіться, 125 на 37,5, 125 на 37,5 і на 50. Тобто розмір одинаковий, <laughs> хоча тут наскільки тоньше воно. Це просто супер Китай, супер Китай. Але, як ви знаєте, виходу в нас немає. Сьогодні ще приїдуть і такі, і таких я замовив. Таких у нас 40 штук, тобто на 10 станків. І таких, якщо не помиляюсь, 20 штук і ще приїде. Отакі справи, народ. Так, поїхали. Зараз підкоригую деталі і потім покажу, як я це все діло зварюю. Отже, хлопчики, дивіться, нарізав все, приготував. Значить, поперечина передня готова, за розміром лежить. Прут, до речі, прут 20-й, втулки з труби, там внутрішній 22. Якщо не помиляюсь, чи 21 з копійками. І задня поперечина заодно підварено, тобто. Зараз виставлю. Ось приблизно раз. І приблизно два. Ну, це просто поставив. Але дивіться, отут повинно бути все паралельно. І тут аналогічно. Ну, оскільки цю я не можу однією рукою зафіксувати, то я зараз буду зварювати, ви все побачите.
Отже, люди, дивимося, все тут супер. Тут супер. Ну, і тут аналогічно. Пруток. Пруток. Так, їду далі і зварюю зараз наші повзунки. Трошки їх піднімаю на відстань і зварюю до матриці. При цьому перевіряю, щоб все було паралельно і перпендикулярно. Як ви бачили, за лазерним рівнем у нас все суперово. Повзуночки я зварив, не став вам показувати, але тут немає нічого такого. <laughs> Все банально просто. Так, за нашими розкладами далі в нас ручка. Ручка велика. І зварюємо усі наші кріплення для наших тяг. Ну і плюс тяги. Поїхали. Так, зварювати зараз почнемо. І дивіться, приїхали іще оці колеса, такі, як я казав, і кнопки. Значить, давайте порівняємо. Ось дивіться, це китайське колесо.
А це в нас таке як Польща. Польща, Poland, телефон, тра-та-та, щось там, тралі-валі. Вроклав. Давайте порівняємо. Дивіться, закльопки. Тут більші, у польського менші. Ага, я, мабуть, неправильно. Так. Тут вони однакові з двох сторін. Тут товщі. Тут товщі, тут тонші. І дивіться, сама форма диска трошки інакша. Трошки. Ну, воно так, може, на камеру і не дуже видно. А мені видно чудово. Тобто це не з однієї лавочки. Хоча, може, інший штамп якийсь. По товщині. По товщині вони абсолютно однакові. Наприклад, я показував, що ці товщі, дивіться. Ось це реально ширше. Як по мені, то краще. Хоча у нас немає такого навантаження серйозного. Ну і кнопок приїхало, значить, на 12 станків. Але в мене ці колеса, трубку ту, що я показував в попередньому відео, будемо, дивіться, оцю втулку будемо витягувати. Будемо їх, не знаю, десь пригодиться, відкладати. І опа, дивіться, хоп. І ось воно в нас сидить. Все суперово. Будемо різати втулки. Так, з цим розібрались трошки. Значить, іще. У цих польських колес смазки внутрі абсолютно немає, тобто там сухо. Сухо. В китайських, як би так показати, там солідолом помазано внутрі. Ну, нічого, помажем. Помажем, все буде добре. Так, народ, ну і дві бобіни парювального дроту Дніпро М. Дніпро М. Дві бобінки. Патон зараз не відпускає. Там зараз патонівська бобіна. Вчора кончилась одна, з того апарата перекинув сюди, доваримо її. Ну, на рахунок, що більше трохи бризка, ну, не знаю, не замітив я такого. От, як ставиш китайську, то там є таке. От, якусь китайську я маю на увазі, там, дешеву.
По 535 гривнів я взяв в середньому. Одна, коротше, за 500, одна за 572. Ну, коротше, 536 виходить за дві. Чого одна за 500? Тому що там була в мене якісь там бали набігли, ну, коротше, то кажучи, знижка була на одну. В середньому дві бобіни вийшли за 536. Так, друзі, дивіться, тяги зварено, пластини посверлено і ручка. Ручка наживлена з однієї сторони. Поки що, на про всяк випадок. Зараз я встановлюю тяги і змащую наші стійки, щоб все ходило легко, нічого не закусювало. Ну і спробуємо піднімати. Поїхали. Якось так. Далі, народ, працюємо з нашою прижимкою. Тобто, все як завжди, ставлю ось такі підвіси для того, щоб наша прижимка не занирнула внутрь нашої матриці. Дивіться, прижимка стоїть, все чудово. Ну і тепер набираємо для повзунків. Я зараз доготую ці деталі, але вам просто покажу. Тобто дві стійки, ну і плюс профтруба. Зараз все зроблю і покажу вам. Значить, зварив я все.
Все суперово. Дивіться, рукоятку повісив, все як завжди на наші зажими. І перевіряю обов'язково відстані оці всі. От. І обов'язково, щоб оці лінії були паралельно. 100 разів перевіряємо, щоб все було паралельно. Якось так. Так, я все. Дивіться, як завжди, ручка тільки наживлена. Тут аналогічно. Фіксатора нема. Все входить, виходить. Блін, які скількись років назад. <laughs> Нічого не змінюється. Ну, а що, як воно працює? Бубух. Так, ну давайте попробуємо. Головне, щоб оце коліно перегнулося в цю сторону. Оскільки немає іще обмежень у нас. Однією рукою. Так, дивимося на коліно. О, все супер. Пішло. Тобто ось ручка вниз опущена. Я підняв. Все чудово. Повзунки. Чудово. Опускаю. Ну і ось піднімаю. Супер! Так, друзі, ось і підходить наш станок до кінця. На сьогодні все. Цей станок в нас на Кіровоградщину. Микола, вам привіт. Понеділок, вівторок, я думаю, вівторок буде готова. Будемо перевіряти. Наступні, до речі, два станка — це в нас на Чернівці. Окремим людям, але на Чернівці і той, і той. Якось так, народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам! Дуже парить, дуже спекотно, тому на сьогодні все. Завтра неділя, відпочиваємо. У понеділок продовжуємо. Якось так. Все, пока-пока.